У Національному музеї імені Шептицького показують рідкісні реставраційні роботи.
Це така унікальна можливість, коли ми відразу можемо бачити і лице, і зворот, по суті, одного твору. Який з них був там важливіший, це вже важко сказати. Для нас вони обидва є дуже цінні.
У музеї експонують виставку «Красота Барвности». Це виставка, яка присвячена п'ятдесятиліттю з часу започаткування реставрації творів графіки в Національному музеї.
Зазвичай, коли ми думаємо про графіку, ми думаємо, от, власне, про зиму, так, біле, білі плями, чорні лінії, так, графіка – це є монохромне щось, так. А тут ми хотіли теж трошечки якби звернути увагу, що твори на папері, вони також можуть бути кольоровими і можуть бути живописними, і навіть можуть бути малярськими.
На цій виставці можна побачити гравюри, які реставрували у музеї. Також є окрема експозиція, яка розповідає про техніки відновлення гравюри. Серед творів, які експонуються, є Шевченко, Новаківський, Бойчук, Жук та інші.
вісімдесят робіт від п'ятдесяти різних українських художників. Найдавніший, один з найдавніших творів, який представлений на цій виставці, це є автопортрет Тараса Шевченка, який датується серединою дев'ятнадцятого століття. І з найпізніших творів це шістдесяті роки роботи Галини Захарясевич-Липи і Володимира Патика.
Виставка сформована з творів, які рідко експонувались у музеях.
Ми тут старалися ще й показати такі речі, які не бачили люди. Ну, то, напевно, з половини тих речей, що тут є, вони ніколи не експонувалися. Або експонувалися дуже рідко, або дуже давно. Частину із експозиції зняли, бо все ж таки найліпші речі, що акварельні чи гуашні, так вони пастельні, вони виставляються на експозицію.
Побачити виставку можна з середи по неділю до тринадцятого лютого. Ольга Крупник, Назар Онисько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.